Чергова приватна забудова, яка загрожує пам'ятці архітектури в Одесі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і це «Що трапилось?». Ну от розбудова, ось вона за нами. Тут паркан, крізь який пролізти не можна, та й не можна не тільки фізично, а й начебто з юридичної точки зору, тому що це приватна територія. От бачимо міст, і вся оця ділянка планується під забудову. Вона навіть не планується, тобто будівництво вже почалося, його начебто заморожували, але рік тому розморозили, тому що почали дуже активно вирубувати дерева. Тоді Зелентрест це виправдав якимись актами, що начебто пиляти можна. Спиляли дерев дуже навіть здорових, 12 штук, і оцінили їх в 67 тисяч гривень. Сума мізерна, ми знаємо, які суми в нас крутяться по Одесі. Ці кошти обіцяли навіть відшкодувати мешканцям, але поки що ні сном, ні духом. Хто що в нас тут будує? Давайте почитаємо. Взагалі-то це пам'ятка архітектури, тому що цей схил, він десь від заснування Одеси взагалі-то існує. Але в 20-му році Одеська міськрада дозволила якомусь Євгену Соколовському розробку проекту на земельне будівництво ділянки площею 0,9 га за адресою Деволанівський спуск 7. Хто такий пан Євген Соколовський, якому просто так взяли і продали шматок землі, яка належиться громаді? Одеський підприємець, співвласник компанії Тотіс Фарма Груп, яка займається оптовим продажем фармацевтичних товарів і професійної косметики. Тобто отут дерева попиляли, будуть продавати косметику, якщо, звичайно, добудують, і якщо все піде за планом, тому що мешканці будинку Трапані дуже в це не вірять. Пробували ми потрапити, до речі, туди на територію внутрішнього подвір'я крізь офісні будівлі, які тут стоять. Нас туди ніхто, звичайно ж, не пустив. О, а от звідси видно пеньки. Минулого літа ось тут всі ці дерева повирубували. Частина ще залишилася, частина ні. Ну тут завжди все було загиджене, ніхто дуже охоче це не прибирав. Але все-таки це шматок ділянки, яка була в відомстві громади, а тепер стала приватною. А ми знаємо, що в Одесі все приватне підлягає, якщо не повній утилізації, то реформуванню, яке для історичної частини міста нічого хорошого не означає. Побоювання, власне, мешканців будинку Трапані, який стоїть ось там на горі, в тому, що оця вся залізна конструкція, вся ця коробка, яку будує тепер вже приватний підприємець, який буде, очевидно, торгувати косметикою, все це потягне просто схил вниз разом зі схилом і пам'ятка архітектури, яка стоїть ось там.
Ось він, дом АА Трапані, значку Яворського, на перетині Грецької і Юрія Олеші. Мешканці переживають за що? Будинок є пам'яткою архітектури, і він сам по собі по швах тріщить, он шматки облуплюються. Мешканці, тут живе 8 сімей, вони своїм коштом зміцнювали фундамент і несучі стіни. Вони переживають, що оскільки вся ця важеленна конструкція на схилі буде побудована, вона просяде і разом з нею просяде і будинок. І це навіть ще не все. Від вікон, які виходять на Деволанівський, до лінії забудови всього кілька метрів. Повинно бути взагалі за правилами не менше 15. Крім того, мешканці розповідали, що до них приходили представники фірми, яка там будується, і пропонували викупити ось ці гаражі для того, щоб можна було звідси організувати прямий під'їзд.
Поступила информация, что город продал землю частной компании под строительство. Такое решение, оно нарушает там ряд норм ДБН. Этот склон, его устройство, оно способствует поддерживанию дома в одной плоскости. И в особенности то, что там есть деревья, которые скрепляют своими корнями эту землю. И когда вот эта дополнительная нагрузка возникает, то конструкция дома, она начинает трещать. Без наших усилий дом бы уже и так давно рухнул. Потому он для нас дорог.
Замість міської ради, яка повинна сама захищати пам'ятки архітектури, цим займаються, на превеликий жаль, самі мешканці не в перший раз і не в останній. Якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. До зустрічі.